Добрий день, шановні друзі! Сьогодні розглянемо покришку шість два нуль на дванадцять. Це виробник В'єтнам фірми Casumina. Робимо розпаковку і далі дивимося наш обзорчик. Так, покришка має десять слоїв, десять пі ар, максимальне навантаження чотириста шістдесят п'ять кілограмів на колесо. Все ж таки це більше на п'ятдесят кілограмів, чим інші заводи. Ну, особливо китайські. Ось. Так. Виробник В'єтнам. Фірма Casumina. Так, по параметрам. Висота цього колеса має шістдесят один сантиметр. Це також на два сантиметри вища ця покришка, ніж китайські виробники або інші заводи. Так, і ширина цієї покришки шістнадцять сантиметрів. Також на сантиметр вона ширша. Все ж таки, що це дає? Це дає привілегію, буде краще їздити по ґрунту. Що можна сказати за цю покришку? На сьогоднішній день це найкращий варіант на ринку України. Така покришка, це гарантовано виходить років десять. Ось. Ну і, звичайно ж, нам не цікаво продавати, але ж велика конкуренція, мусимо виставляти і вам. І щоб забути за вас на десять років. Е, що ще сказати за неї? Покришка камерна. Її можна комплектувати камерою шість на дванадцять або нашою камерою Росава, це вже буде на ваш вибір. Ну і чим краще ця покришка, тому що в ній дійсно є тридцять відсотків каучуку, як заявляє завод Casumina. Є ліцензійна сама шина. Це можете також зайти на сайт, подивитися. Ми є представниками наших дистриб'юторів в Україні. І що цікаво, десять слоїв. Дешевий сегмент пише навіть дванадцять слоїв, але ж, щоб це перевірити, треба тільки методом розрізання покришки. Ми на це <laughs> можемо також з вами домовитися. Багато, багато хто такий варіант робив, і дійсно тут десять ниток, але ж нитка нитці, як кажуть, рознь. По якості це буде в сто разів краще, ніж китайський виробник. І вміст каучуку це також саме-саме головне, тому що в китайських варіантах просто там буде і сажа, і пластмас, і все на світі. Як ото кажуть, я його зліпила із чого, із того, що було. Більш детальну інформацію звертайтеся, замовляйте, переходьте по силочці. Будемо раді бачити вас в нашому магазині.